В суботу у Вінницькій області чоловіки напали на поліцейських, коли ті зупинили їхній автомобіль для перевірки. Під час нападу відбулася стрілянина, в результаті якої один з правоохоронців загинув. До надзвичайної події підозрювані, один з яких був вдягнутий у до надзвичайної коли
Були виявлені певні боєприпаси, які відносяться до військового майна.
Нагадаю, в суботу у Вінницькій області чоловіки напали на поліцейських, коли ті зупинили їхній автомобіль для перевірки. Під час нападу відбулася стрілянина, в результаті якої один з правоохоронців загинув. До надзвичайної події підозрювані, один з яких був вдягнутий у форму військову, скористалися вони, ну, заїздили на заправку, купували в магазині, там щось там їх і зафіксували камери зовнішнього спостереження і, власне, пізніше якраз по цих і камерах, в тому числі, їх і ідентифікували і знайшли. Зараз зі мною на зв'язку Володимир Мартиненко, це екс-радник міністра внутрішніх справ України, експерт з безпеки, доктор філософії у галузі права. Пане Володимире, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. А давайте ми спочатку проаналізуємо дії от правоохоронців під час зупинки, під час затримання, тому що дуже багато було вже, скажімо так, коментарів щодо цього. Пізніше з'явилися відео із бодікамери, але а, враховуючи те, що у нас військовий стан, враховуючи, що правоохоронці зупиняють людей, яких, ну, майже із перших хвилин можна ідентифікувати як людей, причетних до армії, чи мають правоохоронці, скажімо так, чи виконали вони необхідні заходи безпеки під час от зупинки цього транспорту, на вашу думку?
Тут дуже, дуже важко, мабуть, зараз оцінювати, чи виконали правоохоронці ці заходи безпеки. Чому важко, бо цієї інформації обмаль, в принципі, крім того, йде є додумування людей, які не мають відношення до розслідування цієї справи, інших у нас фактів, в принципі, немає. Я дуже багато читав так само про те, що поліцейські, там, наприклад, де використовували бронежилет, чи де робили ще якихось інших речей. Ну, мені важко оцінювати, давати оцінку взагалі, взагалі цим висновкам. Чому? Бо а звідки ця інформація, що вони були там без засобів захисту чи ще з якимось іншим моментом? Очевидно, що а, у воюючій країні а, безпеці правоохоронців при зупиненні транспортних засобів, при виконанні їх службових повноважень треба приділяти велику увагу, величезну увагу, бо в нас, окрім того, що є величезна кількість тих, хто має відношення до оборони країни, у нас ще є загроза і роботи диверсійно-розвідувальних груп, у нас є ще величезна кількість зброї на руках у громадян України, у а, тих, хто може вчиняти злочин. Тому очевидно, що а, правоохоронцям треба приділяти особливу увагу питанням власної безпеки і не нехтувати тими інструкціями, які прописані кров'ю відносно того, там, відносно а, страхування напарника, відносно, відносно заходів безпеки, відносно засобів безпеки, бронежилетів, шоломів і так далі. Тобто це все треба робити. Але що ми бачимо в цій ситуації, на що я хотів би звернути увагу, що е, той поліцейський, який е, загинув, е, він захищав свого напарника, це за тією інформацією, яка дала Національна поліція, встиг зробити декілька пострілів, і ми бачимо це на тих кадрах, які ви зараз транслюєте, і е, поранити, е, поранити напарника. Тому тут говорити про те, що щось було недотримано або дотримано, я думаю, що після того, коли е, слідство буде завершено, після цього суспільство знає максимально детальну інформацію, яку можна буде оприлюднити, для того, щоб робити вже якісь висновки. А поліцейські, поліцейські, звичайно, що для себе висновки ці зроблять, бо кожного дня вони виходять на боротьбу з злочинністю, вони виходять охороняти громадський порядок. Кожного дня, кожен день з цих днів може бути для них останнім, тому я впевнений, що вони нехтувати правилами безпеки просто не можуть і просто, просто не повинні.
І чому я запитала просто про якісь додаткові заходи, тому що розуміємо, що це Вінницька область, це, в принципі, прикордонна область, тим паче, що щодо двох осіб-нападників з'явилася, скажімо так, додаткова інформація і про там, скажімо так, їхні і політичні, і релігійні вподобання, і так далі. Тобто до самих осіб-нападників є дуже багато питань. І знову ж таки, у мене, наприклад, з'явилося ще питання до того, наскільки перевіряли, скажімо так, їхню благонадійність, тому що люди, принаймні по тій інформації, яка оприлюднена правоохоронними органами, перевозили зброю, рухалися в прикордонній області, є їхня біографія, і ми не можемо мати гарантії, що люди дійсно не причетні до якоїсь Д Р Г, там поруч невизнане Придністров'я і так далі. І, власне, наскільки в нас дійсно дуже багато ризиків подібних може бути? Чому таких людей не, не перевіряли там Ес Бе У, там безпека Збройних сил України якась мала би бути, так? Чи цього не проводиться, чи в нас недостатньо просто ресурсу, аби перевірити всіх?
Дивіться, давайте знову ж таки підійдемо до того. У нас в країні йде війна. Величезна кількість українських громадян стала на захист країни. А чи в них у всіх дзеркально, дзеркально чиста історія? Ну, очевидно, що ні. Очевидно, що багато з цих людей мають якусь історію, яка не зовсім, скажімо так, якою не зовсім можна пишатися. Але чи, наприклад, чи це означає, що ці люди десь зараз є потенційними злочинцями? Ну, очевидно, що теж ні. І тут іде, якщо ми говоримо про те, що кожного з них треба перевіряти, детально там щось вивчати. Я думаю, що після того, коли особа вчиняє злочин, або після того, коли ця особа якось має схильність до вчинення злочину, цей процес треба відслідковувати, аналізувати і, відповідно, далі вчиняти якісь дії, які би запобігли вчиненню злочину. А відносно ж того, що це прикордонна область і що там можуть відбуватися різні речі, у нас різні речі насправді можуть відбуватися скрізь по всій території України. І тут величезна задача для правоохоронців запобігти, наприклад, переміщенню зброї, запобігти вчиненню злочинів, запобігти іншим речам, які не зовсім будуть мати відношення до дотримання закону. Тому над цим треба працювати. Але, на мою думку, ну, давайте говорити прямо, з тією кількістю військових, які в нас є в країні, з тією величезною кількістю зброї, якої в нас в країні, країна воююча, мені здається, що треба, я про це вже дуже давно говорю, мені здається, треба поновлювати органи військової юстиції, там, де, в принципі, я бачу дискусію в суспільстві відносно того, що а чи можуть поліцейські перевіряти військових, чи є в них таке право, чи можуть вони там ще вчиняти якісь дії, перевіряти їх там склад в багажнику, що вони везуть, чи там ще якісь моменти, перевіряти наявність зброї і так далі.
Угу.
Та військові, вони, в принципі, можуть бути різні завдання, так само, і ці завдання не обов'язково йдуть в розріз із законом. То мені здається, що е, треба ту військову службу правопорядку, яка створена, яка працює у складі Збройних сил України, мені здається, треба розширювати до рівня військової поліції, повертати роботу в військову прокуратуру, органи військової юстиції, тобто суди ще повертати, які би міг розглядати з огляду на а, ситуації і події, які в нас відбуваються в країні, а, розуміючи глибину а, того, чому там ті чи інші дії відбуваються, щоб воно було, знаєте, ну, коли цивільний суддя приймає рішення відносно того, що відбулося, наприклад, в зоні бойових дій, чому військовослужбовці між собою, наприклад, або з іншим кимось мали якийсь конфлікт, який призвів до порушення закону. Мені здається, що треба повертати органи військової юстиції, поглиблювати, давати їм можливість працювати по прикордонним територіям, в глибині країни. І мені здається, що це дасть результат. А тут ми зараз бачимо це завдання покладено забезпечення безпеки покладено на органи національної поліції, чи вони можуть десь там виконувати, дотримуючись усіх вимог закону, чи можуть вони якісно це виконувати, ну, цим можна дискутувати і дискутувати дуже багато. Чи може поліцейський перевіряти військового?
Пане Володимире, але от,
Ну, це дискусія в суспільстві.
от ще одне питання. На вашу думку, от по тих матеріалах, які ви бачили, відео і ті обставини, які зараз оголошені Національною поліцією, все-таки яка причина того, що а, підозрювані відкрили вогонь?
Мені здається, що підозрювані, пішовши на цей важкий злочин, вони приховували якийсь інший злочин, і вага того злочину була співмірна з тим, що вони, вони прийняли для себе рішення застосувати зброю і піти на вбивство правоохоронців.
Угу.
Вони розуміли, що їм за це загрожує, але вони розуміли, що якщо буде розкрито чи викрито той злочин, який вони вчиняли, який вони намагалися приховати, мені здається, що там відповідальність могла би бути набагато більшою, тому вони якраз і пішли на цей момент. Говорити про момент раптовості, про якийсь там психологічний стан чи ще якісь інші речі, ну про що ми говоримо? Ми бачили навіть відео, там, частину відео бодікамери а, поліцейських. Ми бачили, бачили багато іншої інформації, яка говорить про те, що, в принципі, ці двоє зловмисників, вони не роздумували відносно того, як їм чинити, що вчинити. Вони діяли холоднокровно, вони робили те, що вони робили. Після того вони навіть не намагалися надати якоїсь допомоги. Вони, розуміючи, що вони вчинили, вони втекли, переховувалися. І очевидно, що за, тими дан-, за тими даними, які зараз вже оприлюднено, готувалися перетнути кордон. Тому, е, тому мені здається, що там був більш глибокий злочин. Який злочин? Що вони перевозили? Отут і питання до слідства, щоб слідство розібралося. І ми знаємо, що там працюють і поліцейські, і служба безпеки, і військові органи правопорядку для того, щоб все-таки знайти істину, бо там ця істина може сягати набагато глибше, аніж ми собі можемо уявити.
Ну так. Дякую, пане Володимире. Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ України, експерт з безпеки та доктор філософії в галузі права, про трагедію, яка сталася на Вінниччині з вбивством одного поліцейського, там травми отримав інший.
Дякую вам.
Сьогодні будуть похорони загиблого, і е, ми е, матимемо можливість там вімкнути журналістку, яка на місці буде у, у Вінниці, власне, розкаже про те, хто пройшов і що говорять так родичі.
Я, я тобі